Наталія Указна прийшла до книгарні у Полтаві. Жінка говорить, що ще не має стійких вподобань, бо її читацький досвід невеликий.
Могла там прочитати одну-дві книжки, але останнім часом то почала трішки частіше цим займатися. Наразі у мене це, напевно, пішли детективи. Чомусь так моє життя зв'язане з юриспруденцією, тому кримінальне право – <laughs> це було завжди моя любов. Тому, відповідно, почала з детективів, наразі щось хочу різноманітнити і, відповідно, зараз прийшла саме сюди, щось знайти для себе те, що мені підійшло б до душі.
Нині читачі цікавляться творчістю українських авторів. Це загальноукраїнська тенденція. В середньому одна книга у Полтаві коштує близько 300 гривень, розповіла Суспільному адміністраторка книгарні Олександра Сучкова.
Українські автори зараз наразі дуже популярні, той самий, <laughs> знову ж таки, Павлюк, Сем'янків, Кідрука часто беруть, дуже чекають вже другу частину «Колонії», все питають, коли, коли буде. Також і зарубіжні автори сюди входять. Зараз читають дуже популярну Колін Гувер, бо ось нещодавно вийшов і фільм з нею «Покинь, якщо кохаєш». То ось дуже женуться <laughs> за книжками і дуже розбирають швидко.
В цілому, взагалі, топ займає саме любовні романи, саме «Сім чоловіків Евелін Гюго». Це стало такою прям сенсацією саме в книжковому світі в цьому місяці. Ось. Але в той же самий час також віддавали перевагу і детективам, і трилерам.
Також читачі повертаються до українських класиків.
Зараз хочу придбати книгу Оксани Забужко «Найдовша подорож». Щорічно долучаємося до написання національного диктанту єдності. І цього року, як ми знаємо, вона була авторкою цього тексту диктанту, але стиль письма її досить таки складний. Але ця книга зацікавила мене, я так деякі уривки прочитала і от хочу мати.
Полтавці купують книги і для військовослужбовців. Літературу обирають відповідно до своїх вподобань.
У нас є ініціатива «Книжки на фронт». Тут відвідувачі купляють книжечку тут в магазині, і ми відправляємо це все на фронт, на гарячі точки до наших хлопців, дівчат, які зараз боронять нашу країну. І бачимо, що обирають наші люди дуже різні книжечки, і Скрябіна беруть навіть Дюну, фантастичні книжки, і здебільшого зважають на розмір саме книжечок, щоб було зручно покласти у рюкзак з собою.
Ваш чек з передбаченням.
З передбаченням? Так.
Так.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.